У минулому юристка, нині телеведуча та викладачка, а від сьогодні ще й магістерка журналістики. Знайомтеся, Діна Бернацька. Вона одна із чотирьох випускників Державного податкового університету, які вперше в історії навчального закладу отримали дипломи журналістів-магістрів.
Я дуже щаслива насправді. Нічого не відбувається просто так, і я вдячна долі, що вона мене звела з Державним податковим університетом, зокрема з деканом факультету Зуку Наталією Іванівною, і це надзвичайно приємно.
Новій освітній вершині радіє також одногрупник Діни Руслан Щербатюк. Із перших днів повномасштабного вторгнення росіян колишній економіст взяв до рук камеру, бо вважає слово надпотужною зброєю.
Друзі, привіт! Це село Дмитрівка, де була розбита одна з найбільших колон росіян. Ми зараз стоїмо саме на цьому місці з корінними дмитрівчанами. Слава Україні!
Нарешті я вже став офіційним журналістом. Я дуже багато зробив на цю тему без диплома, але в мене тепер є диплом, що надихає. Інформаційний фронт, він такий же важливий для нас, як і справжній фронт, де наші хлопці зараз боронять Україну.
Разом із журналістами дипломи магістрів цього дня отримали також психологи, правовики, управлінці та інші випускники факультету соціально-гуманітарних технологій та менеджменту.
У непростий для України час ми відпускаємо в доросле життя, впевнені у творче життя, в успішне життя 74 випускники нашого факультету. Ми абсолютно переконані в тому, що наші випускники будуть достойно втілювати в життя всі оті принципи, всі ті навички, всю ту душу, яку ми вкладали в них.
Розділити радість із випускниками завітали викладачі, рідні та почесні гості.
Шановні студенти, я хочу звернутися сьогодні до вас. Ви саме та молодь і ті люди, які не зупиняєтеся ні перед чим, крокуєте в ногу з часом. І ви саме ті люди, які, я впевнена, прикладете максимум зусиль до відновлення як нашого міста, так і України в цілому.
Із напутнім словом перед магістрами виступив також виконувач обов'язків ректора Державного податкового університету Дмитро Серебрянський.
Увесь світ спостерігає за Україною. Увесь світ вірить в те, що Україна переможе, і ви, як майбутні фахівці, будете відновлювати нашу країну в різних напрямках і аспектах повсякденного життя.